Царю Небесний, що ти душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі, мир людям благовоління, слава вишньому. Слава вишньому Богу на землі. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей рік, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюб єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, діаконство, за весь причети людей Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
За селище це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богу, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволити спасення нашого ради, воплотившися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, святу, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
З висоти.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі, у всьому світі мучеників Твоїх кров'ю, як багряницею вісіном, церква Твоя прикрасилась, І через них воскликаю Тобі, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твої зійшли, мир громаді Твоїй даруй, і душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як початки єства насидетели творіння, вселена приносить Тобі, Господи, богоносних мучеників, їх молитвами в мирі глибокому, церкву Твою, громаду Твою, Богородиці ради збережи, многомилостивий.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому.
Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі великий ім'я Його.
Помоліться і воздайте Господеві, Богу нашому.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі ви святі вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, вогнене полум'я гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали, інші загинули в муках, скрігшися від них, звільнились, щоб осягнути ліпше воскресіння, інші зазнали наруг і бичів, кайданів і в'язниці, їх каменували, різали пилою, брали на допит, вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, з'єлидені, гноблені, покривджені вони, яких світ був не вартий, блукали по пустинях, по горах, по печерах та земних вертепах. І всі вони дарма, що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. Тому й ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що нам легко пристає до нас навколо, і біжімо тривало на змагання, що призначене нам, дивлячись пильно на Ісуса, засновника й завершителя віри, який замість радости, що була перед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і возсів праворуч Божого престолу. Візвали праведні, і Господь вислухав їх, від усіх скорбот їх і збавив їх. Багато скорбот у праведних, і від усіх них ізбавить їх Господь.